Рис, який міг би переживати посухи, повені і підвищену солоність води. Саме такий розробляють учені Міжнародного науково-дослідного інституту на Філіппінах. Нині вони працюють недалеко від столиці Маніли. Сподіваються, що їхня розробка допоможе сільському господарству в умовах зміни клімату, особливо в країнах-виробниках рису.
As the environments fluctuate more and more, um, the stability of yield becomes lower.
У міру того, як стан довкілля стає дедалі нестабільнішим, урожаю збирають дедалі менше. І саме тому нам потрібні поліпшені сорти, стійкіші до чинників, пов'язаних із кліматом.
And so this is where, you know, we, we improve the varieties which are more tolerant to, to climate-related aspects.
Учені можуть виявляти гени рисових зерен, які мають бажані ознаки. Потім їх поєднують з іншими сортами.
It has it is very high yielding, early maturing, so good eating quality.
Цей сорт дуже високоврожайний, скоростиглий, з гарними смаковими якостями. Йому треба прищепити такі характеристики, як посухостійкість, стійкість до затоплення чи холодостійкість.
So you need to put in the, those traits, those drought tolerance, salinity tolerance, or cold tolerance.
Рис на Філіппінах – найпопулярніша їжа. Водночас частину країна вирощує, а частину імпортує, щоби мати буферний запас.
The rising temperatures lead to, uh, lowering yields, um, rice sometimes, you know, day temperature, night temperature.
Підвищення температури іноді призводить до зниження врожайності рису. Денна температура, нічна температура – усе це посилює посуху й повені.
So this leads to increased droughts, increased, uh, floods.
Коли рівень моря підвищується, прибережні райони затоплює солоною водою.
When the seawater, um, level rises, coastal areas get inundated.
Усе це впливає на врожайність.
Цей фермер каже, що його поля останнім часом двічі на рік потерпають від посух.
Добре, що навіть якщо не буде води, якщо буде трохи вологи, є надія, що рис виживе. Іноді це складно, бо ми не завжди можемо садити на певних ділянках нашої ферми, де немає води.
Посухостійкий сорт несе гени, які дають змогу рисовим культурам виживати на кілька тижнів довше, ніж це можуть звичайні культури, і далі рости за мінімальної кількості води. Цей сорт, як і раніше, може давати вищі врожаї попри екстремально посушливі умови. Стійкий до повеней рис може витримувати занурення у воду на два тижні довше, ніж звичайний. Це актуально для країн, які потерпають від тайфунів та повеней. Водночас солестійкий сорт може витримувати насичені сіллю води в регіонах, близьких до берегової лінії. Філіппіни – другий за обсягами імпортер рису у світі після Китаю. У середньому тут буває двадцять тропічних штормів на рік. Останнім часом вони стають дедалі руйнівнішими.